Всім привіт! У цьому відео буде огляд посилки з запчастинами для мого Мінська. Це всі нові деталі, вже не з розбірки, а замовлені в інтернет-магазині. Так, ну і будемо дивитися, що я замовляв. Це трос збагачувача Іж, але буде у мене він використовуватись на Мінську. Це все для Мінська. Трос цей шістдесят п'ять гривень коштує. Патрубок повітряного фільтра. Гума, ніби це не китайська, ніби як у нас в Україні роблять. Країна-виробник Україна зазначено. Ну, ніби гарна гума. Це не дуже дешева річ. сто вісімдесят гривень цей патрубок коштує. Так, ось також гумові деталі. А це щось якісь вони. Це точно на лідер. Це щось маленьке. Гофри на вилку замовляв. Але щось воно. Це точно взагалі лідер. Також заявлено, що Україна. Ну так, три одинадцять двадцять два. дві тисячі перший рік чи що? Виготовлення. Ну, не знаю. Так, ці гофри пара двісті двадцять гривень. Так, що в нас далі? Так, у цьому пакетику. Так, розірвемо болт генератора. двадцять гривень я замовив нові. Можна цей болт, ну, і самому зробити, але ціна така, що краще нове купити. Так, реле поворотів Мінськ. сто п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь. Так, сальник колінвала сто п'ять десять чотириста сорок один Б. У мене один сальник є. Щось трошки кривувати, наче. Що здається. Один сальник у мене є, один докупив. Навіть не Китай. З велике І і Д. Ну, ЗІД.
Чи китайці нашими літерами написали маркування. Е, так, значить, далі. Два підшипники на колінвал двісті четвертий номер, Словакія, зі ві ель. Я відгуки про ці підшипники читав. Якісні підшипники, навіть сучасні яви збирають на оцих підшипниках. Так, підшипники по сто гривень. У цьому магазині, ну, ціни досить приємні. Так, це важелі керма. Що це воно тут запаяно? Зазначено важелі керма Іж. Ну, а лемені на мінчак вони також підійдуть. Пара двісті двадцять гривень. У нас на базарі пара таких важелів по триста гривень продають. На цьому важелі, що з правої сторони, встановлюється, як бачите, вимикач стоп-сигналу присутній, тобто підключити роз'єм та і все буде працювати. Так. Ну і це. О! А тут що це? Так, ну це на... <laughs> І тут також <laughs> вимикач. А для чого тут? Цікаво, цікаво. Ну так, правий і лівий важіль. А також є вимикач. Так, ну цей вимикач треба буде дістати. І з лівої сторони на Мінську тут не треба ніякі вимикачі. Так, ну і набір прокладок на двигун Мінськ. Набір прокладок коштує сто десять гривень. Це пароніт. Так, це кільце під головку, алюміній. Я думав, що мідне буде. Треба було, мабуть, мідне окремо замовити. Так, а давайте його відкриємо і побачимо, що тут за прокладки.
Так. Прокладка між картером. Якість така якась, чесно кажучи, тут ось вихвачено. Ну тут не, не дуже принципово. М-м, щось мені. Отут, де підотвори не добите. Треба самому буде пробивати. Якість щось не дуже. Це на карбюратор, я так розумію, також не добите, ну, товстенька. Кільце під головку з алюмінію, погнуте. Ну, погнуте то при доставці може погнулось. І тут ось ніде ось прокладка під циліндр. І отворів нема, не добите. Це треба самому, ну воно контури є, де, де треба бити. Так, ну це кришечка, де зчеплення зі сторони. Ну тут ось відійшло. Так, ну а не добите. Ну, я не знаю. Тоненьке, тоненьке, недобите. Так, і, і це де коробка передач. Так, тут ось, ну, де ось, ну тут добите, можна сказати. Ага, тут ось уже ні. Тобто ось так. Ось такі запчастини. Так що ось такі ще нові деталі замовив для свого мінчака. Чекайте на продовження. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.